Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій станом на восьме серпня, на вівторок. Серед анонсів і важливих подій на фронті, які ми будемо сьогодні оглядати і акцентувати на них, це висадка українського десанту на Херсонщині, на лівому березі, біля козачих лагерів. І ця новина буквально підірвала російських пропагандистів, так званих воєнкорів. Вони вже звинувачують у брехні того ж Сальдо, інших гауляйтерів про те, що їм неправду кажуть про ситуацію на фронті. Будемо в деталях оглядати якраз розвиток подій біля козачих лагерів, висадки українських десантів на лівому березі і що може, в принципі, виникнути з цієї ситуації на фронті там. Крім того, наші рухаються до Урожайного, бої тривають на напрямку Бердянському, біля Старомайорського, біля Урожайного. Там є успіхи, будемо розглядати і цю ділянку фронту в деталях. А біля Роботиного збили Ка п'ятдесят два, ударний гелікоптер російський. І цих гелікоптерів Росії стає все менше і менше. Так само глянемо і ситуацію біля Роботиного, зокрема, вона там дуже складна, і успіхи сорок сьомої окремої механізованої бригади. Не втрачаємо часу, рухаємось до карти. Тож для початку глянемо якраз Куп'янський напрямок. Тут біля Лиману Першого ми бачимо напрямки російських ударів по фронту в бік Синьківки, намагаються наступати в південному напрямку окупанти. Знаємо, що тут доклали зусиль українські командувачі, аби стабілізувати ситуацію. Ну і наразі бачимо, що значних якихось проривів звідси не, немає, на карті їх не позначено. Ну і зрештою всі джерела повідомляють про те, що фронт тут тримається. Хоча окупанти рвуться на Куп'янськ, ну просто надзвичайно шалено. От бачимо, що з кількох напрямків намагаються вони йти вперед. Тут сіра зона доволі значна, і от її намагаються скоротити окупанти. Тут до двох кілометрів фактично територія, за яку продовжуються бої. Ну а далі рухаємося до Сватового. На жаль, у Новоселівському є вороже просування вперед. Ми бачимо, що фактично Новоселівське майже повністю під окупацією. Тут залишилося ну буквально декілька хат, оце в сірій зоні, а всі вулиці Новоселівського вже під ворожою окупацією. Так само і автори Deep State проекту пишуть про те, що росіянам вдалося захопити фактично повністю Новоселівське. Тривають також бої біля Вільшан і Новоєгорівки, якщо говорити повністю про протяжність цього фронту із півночі на південь, до Серебрянського лісництва ще доберемося, але якраз про Новоєгорівку зараз поговоримо. Це та ділянка, де в українців є успіхи, це ділянка біля Кармазинівки. Тут, як ми знаємо, впродовж минулих тижнів вдалося ситуацію стабілізувати, російський прорив зупинити. Більше того, бачимо блакитним кольором позначена територія, яку звільнили Збройні сили України у ході уже відповіді на російські наступальні дії. І тепер із останніх новин є інформація про рух саме на цій ділянці в бік Кармазинівки. Нижче південніше Новоєгорівки, нижче по карті, південніше, якщо керуватися термінами географічними. Ну і в бік якраз Кармазинівки, де протікає ріка Жеребець, рухаються наші військові, ліквідовуючи цей плацдарм ворожий. Південніше вже вийшли вони в районі Макіївки, Нововодяного, у, на рубіж цієї річки Жеребець, так, у цьому напрямку. Ну і докладають зусилля, аби повністю тут фронт по річці Жеребець вирівняти. Той плацдарм російський, який тут існував і був доволі значним, зараз скорочується. Тож змогли не лише зупинити російський наступ, але і відіграти ситуацію назад значною мірою. Отже, продовжуються тут активні, активні бої, і росіяни так само підтверджують просування Збройних сил України в районі Кармазинівки, ось на цій ділянці, от з останніх їхніх повідомлень, в їхніх так званих воєнкорівських каналах інформація про це є, міститься. Ну і так само вони пишуть про те, що у окупантів успіхи у вище якраз у районі Новоселівського, про що ми щойно говорили. Ну і про Серебрянське лісництво зовсім коротко, адже тут змін, бачимо на карті, ми не відзначимо жодних, усе як і було, стабільно, але продовжуються тут активні бої із тиском з боку ворога. Про Білогорівку ми вчора в деталях говорили і, в принципі, сьогодні немає сенсу повторюватися. Ми сьогодні дуже оперативно оглянули Луганщину і рухаємося відразу до Бахмута. В районі Бахмута у нас тривають бої по лінії Кліщіївка-Курдюмівка, тобто це південний такий фланг від Бахмута або південний відрізок фронту від міста Бахмут на південь. І бачимо, що в районі Кліщіївки загалом без змін. Ворог утримує тут якраз північну частину цього селища. Непоступливі окупанти, не відходять вони звідси. І якраз в районі Кліщіївки ключові битви у цьому районі ведення бойових дій і відбуваються. Адже коли Кліщіївку буде звільнено, тоді відкривається дорога з півдня і на Бахмут, щоб взяти це місто у таке напівоточення. В районі Андріївки, Курдюмівки так само відбуваються активні бої. Ми теж вчора дуже детально цю ділянку фронту оглядали, а південніше Курдюмівки є рух теж по лінії якраз каналу Сіверський Донець-Донбас. Бачимо, що тут і біля Озарянівки фактично цей канал є лінією розмежування фронту, лінією бойового зіткнення. Отже, ще південніше, біля Дружби, біля Північного, в районі станції Майорськ, от вона на наших екранах, важлива вузлова станція, де кілька гілок залізниці сходяться. Тут є повідомлення про просування українських військ і їхнє закріплення якраз по каналу. Ось цьому от південніше Озарянівки йде канал, потім завертає сюди. І от таким чином рухається ще південніше, адже в цьому районі, в районі Дружби, вдалося закріпитися нібито українським військам от приблизно от у цьому районі. Але зараз на мапі ще не з'явилося це оновлення, це буквально така ранкова сьогодні новина з цього району, ну і треба її перевіряти, хоча мапу у нас, бачимо, оновлено буквально на обід на дванадцять сорок восьмого серпня, тобто, в принципі, у нас свіжа версія карти від Deep State маю на увазі. Отже, в районі Торецька так само продовжуються ці бої, це Торецьке, маю на увазі Дружба, Північний цей район, і є певні успіхи в районі цієї вузлової станції Майорську наших військ. Ну і в цьому ж районі фактично і відбувся обстріл Покровська, трохи от південніше. Покровськ далеко від лінії фронту, ну відносно далеко. От якщо міряти от від району Авдіївки, від крайніх точок, то це буде у нас сорок чотири сорок п'ять кілометрів приблизно до окупованих територій. Покровськ, як бачимо навіть з карти, звідси от відразу ж видно, що місто дуже важливе своїм розташуванням. Адже воно розташоване на такій рогатці двох ключових трас, на розвилці цих трас. Одна гілка веде в бік Костянтинівки і Бахмута на північ, інша гілка веде в бік Донецька безпосередньо, Авдіївки, Донецька. І тому Покровськ через своє розташування став важливим таким опорним пунктом чи пунктом дислокації, підготовки українських військ. Отже, одна траса йде, бачимо, в південному напрямку, в бік Авдіївки, Донецька, інша сюди, от жовтим кольором позначена в бік Костянтинівки і Бахмута. І вже тут базуються багато українських військ, далі вони вже рухаються ближче до фронту. От і, відповідно, у Покровську, звичайно, що є українські військові, але росіяни обстріляли іскандерами вчора, знову ж таки, житловий будинок і готель поруч із цим житловим будинком, там готель, піцерія постраждали, летіли знову іскандери, і нагадує все це трохи обстріл Краматорська за своїм, так би мовити, терористичним почерком з боку росіян. Бачимо, знесено верхні поверхи п'ятиповерхівки. Загинули люди, станом на цю хвилину про сімох загиблих повідомляють, і більше вісімдесяти поранених, дуже багато поранених. Чому так? Тому що е, свідки кажуть про повторний обстріл. Тобто спочатку прилетіла одна ракета, потім прилетіли ще ракети. І в той момент, коли відбувся перший обстріл, на місце вирушили рятувальники, поліцейські, тому з числа поранених дуже багато якраз поліцейських, близько тридцяти осіб, дуже багато рятувальників, співробітників Де Ес Ен Ес. Ну і загинув під час цього обстрілу, повторного обстрілу, як сказав президент Зеленський у своєму зверненні, загинув заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес на Донеччині, полковник Андрій Омельченко. Теж він був там на місці події, намагаючись врятувати людей, працювати під час пошуково-рятувальних робіт. Ну, от вже на цю хвилину кажуть, що під завалами людей нема, вже все перевірили, і от більше вісімдесяти поранених в різному стані, тому залишається вірити, що кількість загиблих не зросте внаслідок цього ракетного удару по Покровську. Ну, в росіян там свої версії, куди вони стріляли, але ми не будемо їх множити, це абсолютно їхня справа.
Ми ж стверджуємо про те, що це була терористична атака на мирне місто, на Покровськ, і били по житловому будинку, що ви бачили на своїх екранах зараз. Вугледар. Далі рухаємося в південному керунку на відрізок біля Вугледару. В принципі, тут ситуація зберігається, вдалося відвоювати територію в районі Микільських дач, але далі не просувається зараз фронт, поки що тут відносна така пауза. Ну і далі Бердянський напрямок. У нас Бердянський напрямок – це Старомайорське, це Урожайне і Приютне, трохи західніше. Це ті населені пункти, на які сьогодні звертаємо увагу. Отже, у Старомайорському З С У просунулися трохи далі. Бачимо, тут на півдні закріпилися наші військові повністю, населений пункт під контролем З С У. На західніше відбувається просування у сірій зоні. Тут так само ми на карті все ще актуальної е, інформації до кінця ситуації не побачимо. Ми розуміємо, що тут дуже обширна сіра зона і є інформація якраз, що саме тут, в цьому районі, військові українські просуваються і закріплюються далі, беруть, так би мовити, російські війська у вогневий мішок і на відрізку між Приютним і Старомайорським. Оцей, це щупальце, яке тут випирає, потрібно зрізати. Тут ще поки що росіян захищають водні перешкоди. Бачимо, тут є річки, є ставки, по яких вони тримали оборону, не даючи рухаючись, рухатись українським військам далі на південь. Отже, цей виступ треба ліквідовувати, ну і так само Урожайне. Ми побачимо на цій мапі, що тут на схід від Урожайного доволі рівна лінія окупації, так, бойового зіткнення, от де росіяни присутні. Інші ж оглядачі малюють трохи інакші обриси цього району. Малюють, наприклад, от такий виступ тут, що Урожайне фактично виступає на північ і вже навіть натиск зі сходу на цей населений пункт відбувається. Отже, треба почекати ще трохи, аби дійсно побачити, що відбувається насправді у цьому районі. Те, що на Урожайне здійснюється тиск українських військ, це факт. Є навіть різні чутки, скажімо так, що українські війська заходили в Урожайне, відбувалися вже бої безпосередньо в населеному пункті, але не вдалося там до кінця закріпитися. Ось що пише про цей район австрійський оглядач, аналітик військовий Том Купер. У нього вийшов днями новий огляд, новий звіт. І пише він якраз про Старомлинівку, про Старомайорське, про цей важливий напрямок таке. Отут зосередження бригад морської піхоти З С У відбувається в районі Старомайорського. І займається українська морська піхота тим, що атакує постійно росіян в південному напрямку, у напрямку населеного пункту Завітне Бажання, зокрема, відбувається ця атака. Ну і крім того, за Урожайне так само ідуть бої.
Перші повідомлення вказують на звичне повільне методичне вгризання у російські оборонні редути і мінні поля, розташовані західніше Старомайорського. Тобто це от якраз той район, про який ми з вами говорили. І також в напрямку Завітного Бажання на південь від Старомайорського і в бік південної частини Урожайного. Для захисту цієї ділянки росіяни залучили залишки шістдесятої мотострілецької бригади, також сімдесят першого мотострілецького полку і свіжі триста дев'яносто четвертий мотострілецький полк, тридцять сьому, тридцять сьому мотострілецьку бригаду в Урожайному. Тобто підтягнули сюди свіжіші резерви окупанти, щоб втриматись. Також п'ятий танковий полк у Кременчику і Новодонецькому. І ще там згадуються залишки полку В Д В, які перегруповуються в районі Завітного Бажання, і інші підрозділи, які забезпечують росіянам артилерійську підтримку. Хоча пишуть, що якраз російська артилерія тут зазнала значних втрат у контрбатарейній боротьбі проти З С У, якраз в районі Старомайорського, але все ще активна. Це в деталях фактично Том Купер описав, які задіяні підрозділи у цьому районі ведення бойових дій. Бачимо, що росіяни тут сконцентрували доволі багато різних ресурсів, аби втриматися в Завітному Бажанні в Старомайорському. Це їм не допоможе, ми в цьому впевнені. Ну, в районі Приютного так само продовжуються бої, але теж ми не побачимо сьогодні тут жодного просування, треба ще зачекати. Рухаємося до Роботиного, друзі. Ну і в цей момент я хотів би нагадати, що у нас є активний збір, все ще активний, але я сподіваюся, що ми сьогодні його завершимо. Я дякую усім глядачам огляду карти бойових дій. Вчора ми зробили неймовірний ривок якраз під час цього збору. Ну і закрили там чи не двадцять п'ять відсотків якраз цієї суми, яка необхідна. Ми збираємо вісімсот вісімдесят тисяч гривень на Volkswagen Т п'ять, мікроавтобуси для штурмовиків наших прикордонних військ. Якраз за ку ар-кодом, який з'явився на екрані, я запрошую вас перейти, долучитися до цього збору. Хто цього вчора не зробив, зробіть це сьогодні, будь ласка. Там буквально залишається ну, сім відсотків приблизно від цієї суми, яку треба дозбирати, щоб закрити цей збір. Зробімо це і нарешті вже перейдемо до інших теж вагомих питань, які в черзі чекають, бо багато підрозділів звертаються до нас, до двадцять четвертого каналу з проханням допомогти. Ну, такі великі суми, там до мільйона, дев'ятсот тисяч гривень, вони довше збираються. Як правило, люди чомусь менше охоче донатять, а треба це зробити. Треба закрити цю суму, бо коли кажеш, там збираємо двісті тисяч, так, чи сто п'ятдесят, ми це закриваємо за кілька годин з вами. Коли трохи більша сума, повільніше збирається. Зараз залишилося зовсім трішечки, будь ласка, закрийте цю суму і важливо допомогти хлопцям із транспортними засобами там на передовій. Повертаємось до карти. Отже, Рухаємося до району Оріхова, Новоданилівки. Ну, по-перше, тут були повідомлення від нашого генерала Тарнавського про те, що в Новоданилівці або в районі Новоданилівки, це сусіднє село з Роботином, між ними приблизно вісім кілометрів. Ось так виглядає дистанція між цими населеними пунктами. Росіяни застосували тут хімічні снаряди, тобто засоби ер ес зе ве, боєприпаси до ер ес зе ве із хімічною речовиною, власне, яка випалює там слизові оболонки, залози, там очі, заважає дихати, так, і відповідно було зафіксовано принаймні два артилерійських обстріли району Новоданилівки по українських позиціях такими снарядами, тобто хімічну зброю подекуди росіяни застосовують. І вдалося от швидко відреагувати, щоб без постраждалих там фактично обійшлося в цьому випадку, в цьому інциденті. Біля самого Роботиного точаться дуже активні бойові дії. І якраз звідси є декілька новин від сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», яка, по-перше, знищила танк ворожий і опублікувала відео якраз артилерія сорок сьомої бригади. Знищено було російський танк Т сімдесят два, хоча тут я у цьому випадку можу навіть трохи помилятися, можливо, йдеться про сорок сьому артилерійську бригаду, яка знищила танк, бо в нас є окремо сорок сьома артилерійська бригада, а є сорок сьома окрема механізована. Ну тут ми бачимо якраз логотип Магури у крайньому верхньому куточку, тому, очевидно, припустити, що йдеться про артилерію саме Магури, окремий артилерійський якийсь там підрозділ, який знищив цей танк. Зрештою, яка би із сорок сьомих українських бригад не знищила цей танк, аплодисменти і подяка нашим хлопцям за те, що ворожу техніку там ліквідовують у цьому районі. І от ще у нас є повідомлення від Магури, від сорок сьомої окремої механізованої бригади про знищення гелікоптера, ворожого ударного гелікоптера Ка п'ятдесят два. Про це і Тарнавський, командувач цього напрямку, повідомляє. Генерал Тарнавський пише, що із Пе Зе Ер Ка, тобто переносного зенітно-ракетного комплексу, вдалося знищити АЛІГАТОР Ка п'ятдесят два. Дуже цінний літальний засіб, ударний гелікоптер ворожий. І якраз знищення цього гелікоптера разом із екіпажем підтверджують і російські джерела, так звані джерела, якщо їх можна так назвати. Отже, їхні пропагандисти, такий собі Кирил Федоров, пише про те, що этого парня більше нет, як і його командира. Тобто пише про те, що весь екіпаж знищений, згорів, розбився внаслідок влучання української ракети. К сожалению, подлая ракета в спину оборвала їх жизни, пише цей Федоров. Підла ракета підкралася непомітно, прямо як акула у морі біля єгипетського узбережжя до росіян і знищила їх. Отже, там далі всякі родинні подробиці, життя цих окупантів, скільки в них було дружин, дітей.
Ну, це нас мало обходить. Більше нас цікавить те, що російська армія, за даними проекту Орікс, тобто проекту з Нідерландів, який стежить за відкритими даними, фото, відеофіксацією втрат техніки різноманітної на фронті під час української війни. За даними цього проекту, з початку війни російська армія втратила тридцять п'ять із своїх ста тридцяти трьох найсучасніших гелікоптерів Ка п'ятдесят два. Загалом цих гелікоптерів було виготовлено сто сімдесят, але частина на експорт, принаймні сорок шість із них Єгипет закупив, тому росіяни мають приблизно сто тридцять таких гелікоптерів, і ось вже мали, мали сто тридцять, тридцять п'ять втратили, тобто менше ста вже у них їх є. І їх намагаються активно, ці гелікоптери, використовувати на південному напрямку, у Запорізькій області, зокрема, і часто їх там збивають. Останнім часом, ну, останніми місяцями регулярно такі з'являються новини про збиття Ка п'ятдесят два. Отже, наші влучно працюють із Пе Зе Ер Ка, і з інших засобів, щоб ліквідовувати таку загрозу з неба. Стосовно ситуації у Роботиному на лінії фронту, тут у росіян були успіхи останніми днями в районі Вербового, це сусіднє село на схід від Роботиного, і вдалося росіянам тут трохи підтягнути лінію фронту, адже тут в них були більші провали, тобто такі були прориви в бік Вербового, ну, приблизно в цьому районі. І, власне, зараз трохи вирівняли лінію фронту, контратакували тут і намагаються утримувати усі тут дороги місцеві, усі лісопосадки, важливі висоти для того, щоб не дати можливості обійти Роботине зі, зі сходу, зокрема між Вербовим і Роботиним, щоб українські війська не увірвалися значно глибше на південь і не обійшли це село. Роботине тут дуже важливе в сенсі того, що тут багато укріплень ворожих. Однак є у нас інформація із кількох джерел про те, що тут українці вже пробивали першу лінію оборони. От, зокрема, дехто малює цю лінію трохи вище Роботиного, приблизно от на цій паралелі, на цій от лінії, і от ніби першу лінію оборони пробито. Зараз працюють українські війська над тим, щоб пробити ще одну лінію оборони і намагаються тиснути також у цій ділянці фронту між Роботиним і селом Копані, так само на, на захід уже від Роботиного. Том Купер так само писав про цей район у своєму звіті, пише про те, що командування п'ятдесят восьмої загальновійськової армії Росії латало лінію фронту залишками сил і резервів в районі Роботиного. Зокрема, залишки сто тисяч, навіть тисяча чотириста тридцятого, так, полку мотострілецького втулили в Роботине, щоб підсилити залишки іншого мотострілецького полку двісті дев'яносто першого, а ще туди кинули батальйон із вісімсот десятої бригади морської піхоти. Ну і це те саме, що росіяни вже раніше намагалися робити південніше Бахмута минулого місяця, пише Том Купер. Ну і так само пише він про те, що На захід від Роботиного створена оперативна група довкола сотої розвідувальної бригади. І ця бригада включає рештки також Барсу, сімдесятої. Ну, коротше, довго можна перечислювати всі ці бригади, полки, які застосовує Росія для захисту Роботиного. В тому Купера все це дуже детально, скрупульозно перераховано, але головне висновок. Тим не менш, як бачимо, пише він, з доданої мапи, ну там його мапа є також закріплена, Зе Се У продовжують повільно, методично пробивати собі шлях до другої російської лінії оборони на цій ділянці фронту, про що ми з вами і говорили, друзі, і навіть крізь неї пробиваються Збройні сили України. Наразі українці вже зайшли у Роботине з півночі і тиснуть на російський гарнізон з півночі, сходу і південного сходу. Тобто фактично північ, так, у нас схід і південний схід. Це у нас таке от напівоточення, тобто фактично засвідчує Том Купер, що от з цього східного флангу продовжується активний тиск на Роботине, і українці навіть пробили подекуди другу лінію оборони Росії тут в районі Роботиного. Ну от така ситуація. Пишуть, що зайшли в основну систему укріплень і зачистили десь чотириста метрів траншей на півдорозі між Роботиним і Вербовим. Ну саме тут росіяни намагалися контратакувати і виправити ситуацію, тож будемо стежити детальніше за розвитком подій у цьому районі фронту, але підкреслюю, усі ці успіхи даються надзвичайно дорогою ціною нашим військам. Тому зараз дуже багато повідомлень в соцмережах саме про втрати українських військ в районі Роботиного, тому що штурми таких укріплень, таких траншей, вони дуже непрості, ці операції надзвичайно складні, криваві, ну і з втратами все це відбувається, інакше неможливо це робити. Якби була у нас авіація Еф шістнадцять, можна було б, звичайно, ворога прасувати тут із повітря і не давати їм підняти голову. Ну і далі рухаємось на Херсонщину. На десерт у нас повідомлення якраз із лівобережжя біля Херсона. Зокрема, батальйон спецпризначення Стугна опублікував кадри своєї роботи на лівому березі. Пишуть, ну, от фрагменти можемо подивитися, це нічна була операція. І пишуть наші військові про те, що Стугна батальйон разом із військовими суміжних частин знищили командний пункт російських військових на лівому березі і ліквідували значну частину особового складу росіян. Бачимо, власне, фрагменти цього бою, цієї операції. Ну а крім того, самі росіяни пишуть про те, що біля козачих лагерів висадилися українці і закріпилися там. От зараз я відкрив вам скріншот карти, яку публікував у своєму телеграм-каналі такий пропагандист російський Романов. Він навіть тут координати точні подав і жовтим кольором позначив, де саме перебувають українські війська в районі козачих лагерів.
Отже, таку от він пляму там позначив, це якраз на західній околиці цього селища чи містечка. Ну і пише про те, що е, тут є реальна загроза для того, що цей плацдарм розростеться далі. Сальдо, гауляйтер, вже починає виправдовуватися, відмазуватися. Сьогодні він написав, що вночі українські озброєні формування, я з російської на ходу перекладаю, тому перепрошую, намагалися висадити так званий десант, так званий десант, чому так званий? Та реальний десант, з двох катерів, значить, на лівому березі Дніпра біля села Козачі Лагері. Значить, військові групіровки військ Дніпро знищили ці човни, і всі, хто там висаджувався, плотним артилерійським огнем, ніхто не доплив, попитка висадки пресічена, ну і тому подібні речі, що все ліквідовано, навіть не дали доплисти. Після чого так званий воєнкор Романов обізвав Сальдо, значить, брехуном, сказав, що той обманює, бреше, що насправді проблема є, і біля козачих лагерів висадилися українці, це північніше Олешок, от вже бачимо тут Херсон, Олешки, цей район, де біля Антонівської переправи, біля дач так само присутні українські війська, і теж постійно тут напруга виникає біля Олешок через це. А отже, у нас з'являється новий український плацдарм біля козачих лагерів на північ від Олешок. Якщо ми наблизимо, ми побачимо якраз вулиці цього населеного пункту, а приблизно у цьому от районі закріпилися українські війська. Отже, вони перетнули Дніпро, перетнули в річку Конка, так, Козачелагерська Конка, така заплава Дніпра, але це окрема річка. І фактично закріпилися вже на лівому березі. Пишуть українські оглядачі, що дійсно в західній околиці села Козачі Лагері є зафіксована присутність українських військ. За словами навіть російських військових, Зе Се У тут провели успішну розвідку боєм, прорвали першу лінію оборони і зайняли низку позицій. Ну, звичайно, шаленіють від цього російські так звані воєнкори, оглядачі, як же так допускають ще одне створення, власне кажучи, ще одного плацдарму, ще одного місця, звідки українські військові можуть розвивати свої наступальні дії на лівому березі. Отже, у нас є козачі лагері, у нас є Олешки, у нас є район Голої Пристані, де дуже близько так само українські військові. Це принаймні три місця поблизу Херсона, де вже відомо, зафіксовано, скажімо так, присутність українських підрозділів. І очевидно, що ця присутність буде зростати, а потім із кількох напрямків може бути прорив ворожої оборони і вже повноцінний розвиток наступу на лівому березі. Ну, до цього ще поки що потрібно потерпіти, почекати. Такі добрі новини, очевидно, нас чекають в найближчому майбутньому. Друзі, на цьому я дякую вам за увагу, за те, що додивилися до кінця. Сподіваюся на якнайбільшу кількість ваших лайків і коментарів під відео. Вони нам необхідні для того, аби наша аудиторія зростала.
Ну і дякую кожному, хто підтримав наш збір і додивився до кінця наш огляд. Побачимось завтра.